Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Амінь, амінь, амінь. Хочу записати таке, знаєте, міркування про те, як люди говорять: пастор, на мене це не впливає. Їм говорять якусь негативну інформацію проти лідера там, або проти церкви. І вони говорять, на мене це не впливає, не впливає, не впливає, не впливає. Я вам хочу сказати, воно впливає. Але ви побачите це з часом, коли ваше серце, воно стане тим середовищем або ґрунтом, де ці сімена почнуть проростати. Ну, наприклад, приходить одна людина до іншої і погано говорить на його служителя, лідера. І він говорить, ну, на мене це не впливає, на мене це не впливає. Я теж так думав, що не впливає. Не впливає до якогось часу. Ну, наприклад, приходять тобі і говорять, ну, твій лідер, він не хоче, щоб ти особисто розвивався, він не зацікавлений, щоб ти розвивався, щоб ти мав служіння, він тебе використовує, наприклад, йому так зручно, щоб ти був поруч, він тебе навантажив, загрузив, це він своє там щось будує. Ну, і тобі говорять, і ти говориш, так на мене це не впливає. Я теж так думав, що не впливає. Поки мій лідер, коли я прийшов до нього і говорю, слухай, так відчуваю, що Бог мене закликає до цього служіння, щоб я взяв лідерство, щоб я займався цими питаннями і так далі. А він говорить, мені правильно сказав. Сьогодні я говорю, що він правильно сказав. Він говорить, Андрій, зараз не на часі. Це, він говорить, я думаю від Бога, я не відкидаю це від Бога, але, напевно, це треба буде зробити десь через місяці 4. Ну, у нього були аргументи, він пояснює, чому він так вважає, на підставі чого він пояснює, фахово пояснює. Ну, і в цей момент, коли в серці виникає непорозуміння, образа, створюється певна така, знаєте, як почва для того, щоб ці зернятки, які мені сіяли раніше, вони проростали. В цей момент сатана тут як тут.
Ага, пам'ятаєш, тобі ті говорили, ті, що він не хоче, щоб ти розвивався, він розвивається в своєму, він зацікавлений, щоб ти був поруч, просто допомагав, він не хоче тобі допомогти в твоєму, він своє покликання розвиває, а твоє йому байдуже і так далі. Біси так дуже сильно працюють. Те саме стосується дружини. Це саме стосується церкви. Послухайте, я вже навчився цих людей зразу, знаєте, як присікати і зразу ставити на місце. Це, знаєте, як прийшов Петро зі своїм малодушієм і почав Христу там розповідати, да, пожалій себе і так далі. І Христос зрозумів, що сатана стоїть за цими словами. Він говорить: відійди від мене, сатана. Я не даю можливості цим людям мені вливати що-небудь в вуха, тому що це зернятко, і воно проросте. З часом воно проросте. Ну, ви уявіть, це ж яким треба мені бути жахливим чоловіком, щоб якась людина приходила і постійно мені говорила: твоя дружина така, сяка, вона така, пересяка, вона не така, не сяка, а тяка, а тяка. Та треба бути нормальним християнином, братом, поставити цю людину на місце, заборонити йому ці всі речі говорити і так далі. Те ж саме з церквою, те ж саме з лідером. Я не дозволяю цим речам відбуватися. Чому? Тому що тебе хочуть зруйнувати, тебе хочуть заквасити, тебе хочуть взяти в спільники. Російською є сообщником. Ну, ці люди, які погано говорять на церкву, там, на пастора, на лідера, вони шукають собі спільників. Вони тебе хочуть взяти в спільну працю бісівську проти людей Божих, проти церкви і так далі. Тому що якщо ця людина хоче дійсно, наприклад, допомогти лідеру, це ж не так робиться. Ти поговорив з цією людиною, написано, ти маєш щось про цієї людини, поговорив з цією людиною, не виходить, ще раз поговорив, не виходить, запросив лідерів церкви, давайте зустрінемось, давайте поговоримо, звернувся до пастора, до єпископа. Є механізми, коли людина хоче дійсно допомогти. А якщо ця людина, вона не йде не до пастора, не до єпископа, вона нікуди не йде. Нікуди не йде ця людина взагалі. А вона просто шукає спільників, кого би заквасити, вона шукає вільні вуха, щоб когось десь завантажити неправдивою інформацією, налаштувати, то це робота бісів. Це не робота Духа Святого, це робота бісів. Тому, як я для себе розумію, ну, коли мені приходять і говорять там на мого лідера погані речі, говорять, говорять, а я питаю, а ти з ним говорив особисто? І ні, не говорив, то навіщо ти мене береш спільники, навіщо ти мене заквашуєш, навіщо мені ця інформація?
Добре, а ти, добре, я говорив, добре, а пробував ще раз поговорити? Поговори. А пробував тих людей, які на нього впливають? От я на нього не впливаю, на цього лідера свого. Ти пробував звернутися до тих людей, які на нього впливають, зустрітися, поговорити, що вони говорять? А він говорить, ні. А до пастора його, до єпископа пробував, що вони говорять? Ні. То, виходить, він ні до кого не пробував, а він тебе заквашує, тебе руйнує. Тому я хочу тобі сказати, коли от ми маємо міркування, на мене це не впливає, я взагалі рекомендую зразу, знаєте, зупиняти ці розмови і просто говорити, давай я зараз його наберу, він під'їде і будемо разом говорити. От приблизно так. Давай я зараз подзвоню, наприклад, старійшинам, хай вони прийдуть, давайте будемо разом про це говорити. Давай я його наберу, він під'їде, будемо разом. В більшості ця людина не захоче, тому що він пліткар, тому що він робить свою роботу, руйнуючи атмосферу в церкві або руйнуючи церкву, або діло Боже. Це лисиці. Тому я вам хочу сказати, коли оця є ідея, на мене це не впливає, послухай, на тебе це впливає. Ти побачиш це з часом. Тому я не знаю, щоб хтось при мені на мого пастора там говорив. Я ці речі не дозволяю. Дуже на лідера мого там. Я, як духовна людина, зразу спілкуюсь і говорю, давай я зараз його наберу, і ми проговоримо про це всі разом. І людина зразу починає Ваньку-встаньку валяти. Та ні, да ти мене не так поняв, да там не треба дзвонити, я тобі так, як другану своєму хотів сказати. Да, біси працюють, біси працюють, але Бог сильніше бісів, і він буде захищати свою отару. Амінь.